А яке було запитання, скажіть, в цьому номері?
Там е, у кінці, коли, ну, две дужки, получается, появилось.
Дивись, там дві однакових дужки, да? Була сума двох одина- однакових дужок. Якщо ми ї- цю суму виносимо за а, зовнішні дужки, в дужках щось залишається. Давайте так, ще один шостий е, я відпускаю Кирила, а потім, а, Даш, я типа того ще один придумаю, добре? Так, такі візьмемо х плюс y плюс х квадрат мінус y в квадраті. Так, ну і сьомий я якийсь придумаю.
X плюс Y плюс в скобках
Отак, ну, по-перше, у нас чотири доданки.
Y,
Спільного для всіх чотирьох немає. Що ти пропонуєш? Що ти тут побачив? Ось таке ми, схоже, в класі розв'язували, пам'ятаєте, зі сходинок за восьмий клас. Ось тут треба побачити формулу, так? Ти це побачив?
Так.
От з Кирила все треба тягнути кліщами. Що тут метод групування нестандартний. Тут ми не групуємо такі множники, щоб виносити за дужки спільний. Тут ми бачимо формулу, що так. Хочеш хорошу оцінку? Ну тоді десять
X плюс Y плюс э, в скобках X минус Y, скобку закрыли.
х плюс y, х мінус y. Але дивіться, ось це ми можемо взяти просто в дужки? Можемо. Є в нас однакова дужка.
Так.
Ось, Даша, може, це не зрозуміло? Дивись, в нас є однакова дужка, ми її якби виносимо за дужки. Що залишиться від неї в дужках? один плюс ось це. Так, немає запитань? Так, ну добре, Кирил, я поставлю десять, бо тягну- тягнула кліщами. А, давайте так, сьомий ще візьмемо ось такий.
Можно я, пожалуйста?
Можна я, пожалуйста, це хто в нас?
Коцарский Иван.
А, ну, можна, да, давайте. Бачу Юлю ще. У нас декілька уроків, так що всі будуть відповідати. А, так, давайте ще один. У вас буде шість прикладів. Тут сьомий я придумала, бо у Даші були запитання. Так, е, Вань, як ти вважаєш, що тут можна зробити?
У нас же сьогодні одна алгебра.
Да, у нас сегодня одна алгебра.
Як одна? А у нас два уроки ж, чи ні?
Не-не-не, сегодня не.
Я переплутала щось?
Да, на завтра два.
Так, расписание чуть-чуть.
Завтра два.
Это, да, это завтра.
Ну, добре, добре, давайте, давайте тоді швиденько, щоб ми встигли. Так.
Э, так,
Давайте групуємо, так? Групуємо.
так.
Давайте так, перше з другим є що винести?
Е, група.
І третє з четвертим.
Е, так.
Давайте перше з другим спробуємо, а третє з четвертим. Вань, будь ласка. Давай швидше час.
Е, ми виносимо, е, ми виносимо x.
Так, що залишиться в дужках?
Залишиться xy мінус один.
Згодна. Так, із цих двох з плюсом виносимо, да, плюс що?
Ну да. Е, плюс, е, с- зараз скажу, плюс y.
Плюс y, що залишиться?
Xy мінус один опять.
А тепер в нас є однакова дужка, ось її виносимо за дужки.
Так, а ми, ми пишемо xy мінус один, дужка закривається, е, дужка відкривається, знову x плюс y, дужка закривається, все.
Так, Ванечка, ти пиши те, що ти ем, робиш так. Також, якщо ти відповідаєш. І так, номер четвертий – розв'язати рівняння. Рівняння у нас буде таке. Х квадрат плюс дванадцять ікс дорівнює нулю. Ну, по-перше, оберніть увагу, перед вами рівняння, яке містить змінну х в квадраті. Ви не можете додати до квадрата звичайний х. А, тобто перед вами квадратне рівняння. Поки що ви такі рівняння можете розв'язувати лише одним е, способом. Якщо ви можете винести за дужки спільний множник. Тут можна щось винести за дужки?
Х можна.
Х можна винести, да, Ванечка е, виносить, Кацарський, да?
Да.
Юля не підказує нічого.
М, Тут е, виносимо, виносимо за е, дужку, у нас буде x, е, и, ну, наверное, x э, плюс двенадцать просто и равно ноль.
А тепер дивіться, коли добуток двох множників дорівнює саме нулю. От якщо б там був не нуль, там було безліч би варіантів, а нуль – особливе число. Добуток двох чисел нуль, коли або це число нуль, або це єдиний варіант можливий. Тобто нуль дає нам можливість далі міркувати так. Якщо добуток дорівнює нулю, або перший множник нуль, або другий, і ми отримаємо два простеньких рівняння. В першому х вже знайдено, а в другому переносимо дванадцятку в той бік. Що це буде, Вань?
Переносимо дванадцять в той бік, буде мінус дванадцять. Х равен мінус дванадцять.
І тоді таке рівняння має два кореня – нуль або мінус дванадцять. Так, друге візьмемо таке. Х квадрат мінус один дорівнює нулю. Що скажете?
Ну, тут ми, наверное.
Те ж саме, ви бачите, що у вас квадратне рівняння. Як ми можемо його розв'язати? Лише якщо ми розкладемо ліву частину на множники, так? А що тут можна зробити? Формулу скороченого. Тут винести за дужки вже не можна.
А, тут ми можемо, я знаю, яку формулу зробити.
Давай.
Е, формула мінусів. Или как?
Ну, к- як немає такої формули мінусів, розклади. Що це буде?
Добре, зараз розкладу х мінус один і х плюс один.
О, це інша справа. І все це дорівнює нулю. А тепер знов добуток дорівнює нулю коли?
Мгм.
Або коли перший множник дорівнює нулю, або коли другий множник дорівнює нулю. І розв'язуємо вже ці два рівняння. Так, будь ласка, переносимо одинички та мінус одинички в праву сторону.
Зараз ми.
Так, з вашим класом я бачу, що ми такі рівняння не згадували, да? Мені, я переплутала трошки класи.
Да, ми не згадували.
Ну, давайте згадаємо, ми такі розв'язували в минулому році багато, так? Один переносимо в той бік зі знаком плюс, а цю одиницю переносимо в той бік зі знаком мінус. Деякі питають, а куди діваються нулі? Ну, плюс нуль – це те ж, те ж саме, що нічого не робити. Я просто відразу не пишу. Немає запитань, чому так?
Ні.
Так, і відповідь. Єгор, все зрозуміло?
Так, вроде.
Відповідь один та мінус один. Так, третє таке візьмемо рівняння. Х квадрат мінус чотири ікс плюс чотири дорівнює нулю. Теж давайте Ваню запитаємо, як би Ваня тут теж розв'язав. Бачите, рівняння у вас яке? Теж квадратне, так?
Да, это, е, это формула.
Він в квадраті теж треба розкласти ліву частину на множники.
Я,
Що ти тут бачиш?
я тут бачу, то, що е, дужка відкривається формула е, х мінус два. І це в квадраті.
І О. Тобто Ваня побачив, що винести не можна, а формула квадрат різниці є. Це х мінус два в квадраті дорівнює нулю. А от далі дивіться, діти, якщо у вас квадрат дорівнює нулю, то і сам вираз без квадрату теж дорівнює нулю. Бо що таке квадрат? Це дві однакових дужки. І е, добуток дорівнює нулю, коли е, або перше дорівнює нулю, або друге. Так як вони однакові, то можемо просто квадрат прибрати. І тепер перенести два в той бік. Чому буде дорівнювати х тоді?
Х дорівнює два.
Так, і відповідь два. Так.
Мгм.
Діти, не забудьте на завтра взяти зошити. Домашнє. Ви кажете, що в нас сьогодні один урок, я щось наплутала. Я чомусь думала, що два. А, а, тоді дивіться, е, що ви берете на дім.
Так, сьогодні у нас один урок.
Я вже кинула домашку. Ви бачили, так? Да? І завтра ми зустрічаємось очно і пишемо контрольну як з алгебри, так і з геометрії. Хто не підписав зошити і не приніс.
А це похоже контрольна, чи це просто?
Так, такого ж типу, просто з іншими числами. Зрозуміло, діти?
Добре, дякую, до побачення.
Так, добре. А, так, Ваня, ставлю десять.
До,
До зустрічі.
до побачення, дякую.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.